Привіт усім! Гуляю англійським селом. Надивляюсь, захоплююсь, вчуся, беру багато ідей. Ви тільки подивіться, який красивезний кипарисовик. Неймовірний. А ось яке диво! Ніколи не бачила нічого подібного. Ніби скульптура якась. Мені здається, що з листям це деревце буде не таке цікавим. Як можна таке зробити? Як вам така ідея зробити ось таке деревце у своєму саду? Гуляю англійськими селами. Я знімаю багато відео, але я не знаю, виставляти їх на канал чи ні. Чи цікаво це ще комусь крім мене? Якщо цікаво, то дайте знати лайком, коментарем. Я буду тут ще деякий час, зможу ще багато чого показати. Звісно, тут усе по-іншому, не так, як у нас. Але є дуже багато ідей, які можна втілити у своїх садочках, у своєму дворі. Ви погляньте, яка краса! Біля дороги, можна сказати, прямо на дорозі. Це бруслина. Дякую за підказки під попереднім відео. Тепер я знаю, що бересклет українською мовою бруслина. Вона сформована ось такими кульками. До речі, бруслина невибаглива рослина, чудово в нас росте. Витримує і мороз, і спеку, а різні сорти ще й мають різне забарвлення листя. І вона вічно зелена. Дуже гарно зроблено. І вічнозелений парканчик. У мене є відео про живоплоти, вони тут дуже популярні. А ось подивіться, що можна посадити вздовж паркану. Звісно ж, саджати потрібно те, що подобається, і щоб умови підходили для обраних рослин. Я показую лише ідеї, як можна це зробити, як ось тут зроблено. Бадан гарний, листя почервоніло взимку. Цибулинні вилазять, видно. Плющ який густий поліз на паркан. Декор який оригінальний. Амфора. Флокс шиловидний впізнала. Навесні буде гарно цвісти. Рослини в горщиках біля входу. Я не назву назви всіх рослин, бо й не знаю. Але я встановила собі додаток на телефон для розпізнавання рослин по фотографії. Фотографую й вивчаю.
Аукуба з пістрявим листям, гарним яскравим таким, кипарисовик яскравий жовто-салатового кольору. Офіопогон чорненький маленький і вічнозелений кущик хебе. Привертає увагу рослинка з квітами. Ось вона підписана. Жовтушник в перекладі. Далі чемерник смердючий. Ну й назва ж. Не нюхала, треба буде понюхати, чи справді смердить. І яскраво жовтий кущ чойсії. Кущик лаванди. Далі зрізані якісь рослинки, мабуть, злаки. Знову яскравий кипарисовик, хебе і будлея, красуня. Я впізнала її по засохлим квітам. Ось вони. Далі видно зрізані якісь багаторічники. А тут назва вулиці. Ось у такій зеленій рамочці. Вічнозелені кущі, сформовані на штамбі. Ось у вигляді серця. І ми бачимо передній дворик. Зовсім без паркану. Навіть, навіть маленького немає. А навіщо? Тут не те, що чужі кури не ходять під парканом, як у мене, а й собаки не бігають. Тут собак вигулюють на повідку і збирають після них у кульочки. Бруслина дуже гарна, корделіна червоненька, але вона у нас лише як кімнатна рослина росте. І ось ви бачите вулицю, дорогу, газончик ще маленький. Влітку тут буде більше квітів, а зараз зелений газон та вічнозелені кущі створюють ось таку красу і взимку. А це молочай притулився тут, теж гарний. І хвойні красунчики. А тут я впізнала живучку і гейхеру, але вони зараз не в найкращому вигляді. Ось так живуть у звичайному англійському селі, плекають свої садочки. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!